Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «Правда про брехню», де ми говоримо про приховані сенси російської пропаганди. І сьогодні знову тема про Курщину, про ситуацію в Курській області, пов'язану з наступом Збройних сил. Але ми будемо говорити про таку дуже неприємну інформаційну повістку, яка зараз втягується в наш інформаційний простір і українським, і західним медіа. А саме, що Росія після подій на Курщині готує якусь страшну помсту, що вже начебто налаштовані сотні ракет, там тисячі бомб, і ось-ось Росія здійснить свій страшний план. Це буде нам помста українцям за події на Курщині, за наступ Збройних сил України на Курську область і захоплення певних територій. Чому це російський наратив і чому там приховані меседжі саме російської пропаганди? Якщо забігати наперед до нашого розбору, то ми, поширюючи такі повідомлення або реагуючи на такі повідомлення, підкреслюємо російський же наратив про те, що Росія жертва і що вона вимушена реагувати на певні події, бо від неї немає просто виходу. Давайте згадаємо, вам нічого це не нагадує, да? Давайте згадаємо початок повномасштабного вторгнення. Давайте згадаємо перші заяви російських очільників і російської пропаганди. Що вони говорили? Що ми вимушені були розпочати СВО, що ситуація складалась таким чином, що вона страшенно загрожувала Росії. І якщо б Росія не розв'язала війну проти України, то щось страшне би сталося з самою Росією. Страшна небезпека на неї очікувала. Тому вони просто вимушені були щось розпочати. А саме СВО, так вони назвали свою війну, яку вони розпочали проти України. Давайте ще один згадаємо приклад. 16 червня 2022 року очільник російського МЗС товариш Лавров дає інтерв'ю BBC. Журналіст його запитує, так Росія напала на Україну? На що Лавров говорить, ні, ми не нападали на Україну, ми розпочали спеціальну військову операцію, тому що у нас вже не було вибору пояснити Заходу, що вони роблять якісь недоречні погані дії, а саме по втягуванню України в НАТО. Тому ми вимушені були на неї напасти. Неправда ж тотожні меседжі, що Росія має помститися за Курщину, бо начебто, ось дивіться, Україна окупувала там або захопила частину Курської області.
А тепер звертаємось до того, що я згадував про початок війни, що Росія вимушена була напасти на Україну, тому що їй загрожувала якась небезпека. Це все тотожні пропагандистські меседжі і наративи. І там, і там Росія виставляє себе жертвою. І там, і там вона намагається перекласти відповідальність з себе за агресію, за бомбардування на когось. А тепер давайте задамо собі питання. А всі попередні ракетні обстріли, які почалися масовані, які почалися з жовтня 2022 року, були помстою за щось? Тобто до того Україна зробила щось, що вимусило Росію регулярно і системно бомбити українські міста, українську енергетичну інфраструктуру, запускати по 50, 60 і по 100 ракет? Ні. Була тільки одна причина, а саме те, що Україна хотіла стати і бути незалежною, те, що Україна хотіла бути не в орбіті Російської Федерації, те, що Україна хотіла йти своїм європейським шляхом, вступати в ЄС, в НАТО і так далі. Це була єдина причина, з якої Росія почала війну і обстріли. Тобто Росія в цій ситуації не жертва. Тому, друзі, якщо Росія агресор, тому, друзі, якщо ви бачите отакі повідомлення, ви бачите отакі заголовки в медіа, не реагуйте на це. Або навпаки розказуйте своїм знайомим, близьким, що це російські наративи. Тому що таким чином ми підкреслюємо, ми укорінюємо оцей, ми вживлюємо цей наратив про те, що Росія жертва, що Росія мститься за щось, за якісь образи. Насправді ні, Росія є і залишається агресором. А вам, щоб розуміти і в подальшому бути в курсі цих прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтесь на нашому каналі, тисніть дзвіночок, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал «Правда про брехню».